Yo, what's up, bro?
Здорово.
Zens? Exenits? Maybe some Exenits?
А, чё?
Maybe nope.
Штольня.
Штольня. А це значить, що на годиннику 14:57. І ми вриваємось прямо в штольню. Туди. Вітаю вас! Сьогодні ми знову в нашій штольні і шукаємо особливе місце. Називається штольна Гіперборея. Нам треба прийти на північ цієї штольні. Тобто в шахті буде секретний прохід. Ми не знаємо де. Шахта приблизно 20 кілометрів. Нам треба знайти. Будуть тортури, будуть сталінські бочки смерті, будуть просто сталінські каземати смерті. Let's go! Чуваки, чекайте, який тут тунель. Тунель нереальних розмірів. Туди дуже далеко. Ми зараз шукаємо місце, щоб поїсти. Ми сюди добиралися.
Грибочек, обіди.
3 години добиралися сюди. Там, по-моєму, тупик. Тут навіть збереглася одна стрілка. В доволі похилому стані, тупо похила біомаса.
Коробка передач. А я фонарик не могу держать. Ого.
Я тебе буду світити.
А ну. Подожди. Посветишь?
Ага.
Спасибо. Что? Али Бабаевич.
Али Бабаевич?
Бля, не, ну вот это прикольная тема, мне нравится.
Ну, що скажеш? Я спать буду.
Ти як був перший, скажи свої відчуття.
Відчуття? Та що там по відчуттям? Уже закалка така, знаєте, дідовська. Лізеш вже без ніяких сумнівів. Так що все буде топчик, давайте.
Ну?
Let's go.
Дай Боже.
Дай Боже. Слава Україні!
Героям слава!
Ты моего пиво разлил. Аккуратно. Вот эта жаба, она прям пиздец прогибается.
Да, я на неї сів. Братва, ми знаходимося в секретному місці. Цей тунель ще не розвіданий абсолютно, нема ніяких графіті. Я вважаю, що ми на правильному шляху до гіпербореї. Тоді ми рухаємось далі. Схоже, тупік. Зараз подивимось. Ого, тут жахливий стан. Я думаю, сенсу далі йти немає.
1800.
Йдемо назад. Пацани, на кому тримається вся штольня?
На нас?
На нас? Ви, можливо, праві, але... Оба, пам-парам.
Давайте поковиряємо бревно.
Ну. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Землетрясение.
Ой-ой-ой.
Ой. Це якось все дуже нелогічно, що ми піднялися на плюс перший поверх. Дуже багато тут лабіринтів. Чи нас?
Так. Ну, ти бачиш графіті, на яких немає тут. Абсолютно. Стоп.
Господи, це дуже небезпечно.
Як ти себе почуваєш?
Дуже погано.
Важко йти?
Так, дуже багато всякої хуї.
А тобі як?
Ну, так, трохи я відчувається тяжкість у повітрі, багато пилу. Дихати важко, але треба триматися.
Чи назис?
Чи назис?
Чи назис?
Коротше, братва, така тема. Гуляли, коротше, бродили, бродили, і тут отака фігня. Дивіться. Тупо помітки.
Я її скинув випадково.
Світодіоди. І чітко видно, як вони кудись ведуть. Спробуємо піти по ним. Ну, сподіваюся, не пастка. Побачимо.
Ось друга.
Дира. Наше життя лежить в цьому канату. Перевіримо нашу удачу, хлопці. Let's go. Ти взагалі уявляєш, який пі*** був?
О, да. Пригай, какашка.
Я такой думаю, что там плохо забито, можно полезть.
Ого. Ми прив'язали тут канат на цю железяку. Навалюємо купу каміння. Ой-ой-ой, обережно. Я наступний? Та все нормально.
Артем в жопу.
Не очкуй, я страхую. Нові горизонти відкриваємо для себе. Знову нові штольні. Графіті, як раніше, немає. Дуже сильна загазованість, тобто на камеру видно. Це пиль, вона може собі мати газ. Трошки, знаєте, такий кумар сходить тут на тебе. Тобто я в натурі закумарився. Спас лютий. Зайшли ми в штольню о 15:10. Знайшли знову якесь місце. Взагалі вийшли не там, де ми думали. Спробуємо зараз туди по цій бальці залізти.
Норм?
Да єжжі! Вихід нарешті. Як
Нічого, нормальні такі тортури були, трохи вже запихались. Не знаю, чи прийдемо сюди ще наступного разу, тому що багато ще місць не досліджено. Побачимо. Але сьогодні ми зробили багато роботи, тому я вважаю, все тіп-топ. Як враження?
Це було дуже тяжко.
надзвичайно. Виходимо.
Ну що, чувачки, вийшли ми вже на годинку. 19:31. Чумовий тріп вийшов. Є рани, ніхто не здався, ми вийшли нарешті, бо у нас скоро вже автобус. Так що тікаємо швидше, поки нас тут не срисували менти. Пацани, що ви там?
А що ти там?
Лізу?
Давай.
О. Я не бачу виходу поки.
А там много?
Остання залишилась драбина.
Так нафіг.